Привіт, друзяки! Що ми маємо на цей вечір? Поки вам забивають баки там переговорами, Трампами, хто як що буде робити, втіснювати. На цю хвилину маємо такі новини. Ну, перша новина не зовсім приємна. Сьогодні помер один із найкращих, із когорти найкращих боксерів України В'ячеслав Узелков. Йому було 45-46 років десь в цих пределах, помер молодим. Нехай земля буде пухом, нехай Господь його прийме в рай. Ну, також стало відомо, що 21 грудня в місті Ер-Ріяді відбудеться бій, реванш між Усіком і Ф'юрі. Квитки вже почали продавати, стартують від 500 гривень. Так що, хто наші є за кордоном, будь ласка, підтримайте нашого боксера. Харріс радять, ну і є така думка, що вона повернеться знову до своєї судової практики і стане суддєю Верховного суду Сполучених Штатів Америки. Також маємо на цю хвилину такі новини. МІД Параші щось там пару раз ізвергався. Перший раз він звинуватив Захід, що він більше допомагає Україні, ніж Африці, що в Африці злидні, мруть люди, голод, а ви тут Україну снабжаєте для війни. Ну, а друге, МІД Параші виплеснув таку емоцію, що вони порвуть свої дипломатичні відносини з США, якщо Трамп не піде на покращення відносин з Росією і якщо не розморозить заморожені, ну, гроші, які там заморожені в Сполучених Штатах, в Європі. Ну і ще одна така новина. Всі ми полюбляємо вірменський коньяк, але вже прийнято рішення, і Вірменія узгодила, що тепер буде називати свій напій вірменським бренді. Так що, хто полюбляє цей напій, вже не коньячок, а вже вірменське бренді. Ось коротко такі новини на цей вечір. Дякую за увагу. Підписуйтесь. Слава Україні! Лайкніть, підпишіться, щось прокоментуйте. Дякую вам. До ранку, до завтра.